Ми відмінили всі закони. Таке ще ніхто не наважився зробити в GTA 5 RP. Ми потратили півмісяця на підготовку і план. Тільки одна людина на сервері може відмінити закони, і це, звісно ж, президент. Ми його викрали і заставили це зробити.
Зброю на землю. На землю. Все, охоронці мінус. Президент, президент, бистро. Де? В якому номер кабінету?
Десь вище, вище, там, з правої, з правої.
Все, хлопці, тримайте на мушці.
Ми захопили мерію, дізнались, в якому кабінеті сидить президент, і навідались до нього.
Руки! Руки, щоб я їх бачив. Руки. Спиною повернувся. Дістав наручники, надів на людину напроти. Зараз візьму його під руку і поведу за собою. На вихід. Слідкуйте, щоб не було ментів. Садити в машину. Все, давайте, їдемо за мною, чорний галає. Президент, вилазь, приїхали. Зараз я дістану із сумки документ.
Я писав документ.
Ну все, підписав.
Обійшлось навіть без насильства. <laughs> Я перший раз таке бачу.
Якщо щось буде не так, ми вернемося, але вернемося вже із плоскогубцями, і тобі буде не дуже добре.
Прокурору.
Тому молися, щоб все вийшло.
Законів немає. Це означає, що кожен робить, що хоче. Через це на сервері почався хаос. Перестрілки по всьому місту, люди грабують все, що тільки можливо. Поліцію захопили, а тим часом військова техніка заїжджає в місто. Нам треба було показати, що головні тут ми. Просто так нас ніхто не слухав, тож ми робимо, щоб у них не було іншого вибору. У кого є їжа, у того й влада. Для цього ми пограбуємо єдиний продуктовий магазин Сенді Шорс. Так людьми легко маніпулювати. Доїхавши до магазину, ми побачили конкурентів.
Все, все виносим, все виносим.
Ну я перепрошую, що тут відбувається?
Алло, ви хто такі? Що це територія?
Ти що, знаєш, чий це магаз?
Територію звідси. Це наш магаз, ну ходіть звідси.
Ти що, дура, ти що, не знаєш, чий це район?
Я вам зараз кадики повириваю, тікайте звідси.
Вони не розуміють, з ким зв'язались. Пістолети проти калашів. Зовсім збожеволіли.
Чуєте ви? Алло!
Рило стулив. І те, що довго зберігається, теж забирайте. Консерви, вообще все. Я зараз відкриваю бусик і давайте, все туди загружайте.
На наступний день ми взяли людей і відправили їх на плантацію марихуани, де вони пахали 24/7.
Давайте, давайте, працюємо, працюємо, хлопці. Хто працює, той їжу получить, якщо що. Думаю, тут їсти хочуть всі.
Були й люди, які працювати не хотіли. Це були їхні останні слова.
Я не хочу на вас працювати, я не буду.
Я не поняв, тебе взагалі хтось питає?
Зайду.
Нахилився і зібрав.
Ні, я візьму.
Бля, чел, ти ще виїбатись зараз будеш? Це був один попереджувальний вистріл, патрони тратити не збираюсь.
Ну, я не буду збирати.
Ми заповнили склад до повна, потративши всього-навсього пару десятків бургерів і стільки школи.
Цип, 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 а хто у нас голодний? Ні, ну ладно, сьогодні попрацювали добре. Змилуюся над вами, роздам вам бургери і колу також уже й бути. Але щоб завтра ви працювали в два рази швидше і краще. Все-таки я не просто так вас годую.
Ще ніколи збирання трави не було таким приємним. Видав усім премії по пляшці горілки, щоб потім не говорили, що я бездушний.
Та ну на, ладно, на, залийся тою горілкою. Нате, щоб не скучали, щоб весело було, давайте, щоб настрій був, так сказати.
Покуривши свіжої марихуани, нам в голову прийшла ідея. Ми весь час їздимо на одних машинах, вони вже засвітилися всюди, де могли. Після того, як закони повернуться, а це рано чи пізно станеться, нас всіх зловлять. Тому було прийнято рішення забрати найкращі машини з автосалону. Потім побачимо, лишити їх собі чи продати і купити щось краще. Нам треба була зброя. Більшість ми вже просрали в перестрілках, як в магазині, так і у вуличних.
Пішла, так, дивись, машину може вкрасти.
Льошка, все, вони почали скидувати.
Тушіть, тушіть, тушіть молодого.
Один мінус, один мінус. У нас двоє здохли.
Треба все вам давати.
Снайпер десь
Снайпер, снайпер.
Нам прийшла інфа, що по місту буде пересуватись колона військових, які везуть матеріали, якраз щоб робити зброю. Ми взяли останню зброю зі складу і поїхали перекривати дорогу.
Вниз. Давай, давай, давай. Так, є. Снайпер, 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 снайпер.
Замість зброї ми получили по Прийшлось їхати забирати машини за декілька мільйонів гривень втрьох, бо всі решта в лікарні ще й сраними ППшками.
Ми біля автосалону прийом. Я дивлюсь вітрину, ну, ніц не бачу, але тачки, мені здається, вроді на місці. Опа, гості, дві червоних машини. Мені здається, я бачив когось зі зброєю. Точно не одного типа. Ну, по червоним тачкам, то походу козу. Вони туляться, вони туляться.
Влізти ми не могли, там було купа бандитів, а нас всього-навсього троє.
Коротше, я об'їжджаю по кругу, ти просто вилазиш з вікна і просто скидаєш всіх з ППшки, окей? Приїхала, приїхала поліція, поліція. Що вони тут взагалі забули, блядь? Чуєте, я придумав. Мені здається, це наш шанс. У мене, от дивіться просто. Вони зараз почнуть тулитись, один одного переб'ють, і ми заберемо тачки.
Машини можуть забрати в любу секунду, і нам нічого не дістанеться. Буде що буде. Ми поїхали з надією, що вони один одного перестріляють.
Тут трупів.
Поліцейський вийшов, поліцейський вийшов, зайшов за будинок. Опа, це що за пасажир? Ей, пацани, тут тип з даху просто звалився. Опа, біжить, біжить, біжить. Когось скинув. По мені, по мені, гасять, прикрийте.
О!
Руки!
Гідроподушка, бля.
Автосалон чисто, заходимо, заходимо. Перевірте, які машини вже відкриті. Ніхуя собі Мерседес, чур він мій. Все, завів, газу, газу, газу! Хлопці, курс на Палето Бей. Так, блядь, треба акуратно заїхати. <laughs> А що з бампером? Коли я його так встиг роз'їбати?
То з вами так плотно пожати.
Здорово, братан, скільки років не бачили. Дивись, тут така справа, коротше, ми тачки спи, треба, щоб вони в тебе постояли трохи, поки що законів немає.
Та взагалі не проблема, хлопці.
Як вернуть, то десь приїду, коротше, заберу, ну буде видно. Я підрихтуй поки якісь там коцки на бампері, бо я трохи його роз'їб, поки сюди їхав, ну сам розумієш, небезпечно досить.
Поки немає законів, нові тачки нам не потрібні, хай стоять собі до кращих часів. Логічно було б запастись грошима, найкращого варіанту, ніж пограбувати банк, не існує. Але з цим була проблема. СБУ вивезли гроші з усіх банків, крім одного. На нього ми і націлились, але коли добрались до сховища, його вже грабували.
Аго, бля, як? Та там же все, коротше, приїхали. Та ні, то без варіантів, там тіпи гасять, нібито 40 людей приїхало. І ще мінти з якогось приперлись.
Лізти туди і вмирати бажання не було. З'явилась ідея пограбувати банк, який знаходиться в Палето Бей. Це найдальший банк від міста. Правда, я зразу передумав, так як він напроти банди Лозу. Залишився тільки маленький банк біля пустелі. Туди ми і направились.
А, тут же СБУ стоїть. Приземлятись, не приземлятись? Та четверо затулим.
Приземляйся, нормально, розбирай.
Вчасно ми прилетіли, вже думав, що все, кінець, бо банк був оточений. Але тут СБУ виводить когось із банку в наручниках. Як виявилось пізніше, це був касир, який хотів забрати гроші собі.
Виводять когось із банку, СБУшники, їх багато, чуєте, не висовуйтесь, зайдіть за стінку, зайдіть за стінку.
Я бачу.
Я не знаю, вони забрали бабки чи не забрали, прийдеться чекнуть.
Вони контролюють вулицю. Ми так просто не зайдемо.
Бля. Сумка, сумка, сумка тут, підібрав, підібрав сумку. Вийду.
Ми дуже йому вдячні, бо він зручно підготував сумки, ніби на нас чекав.
Прикривайте, прикривайте спину. Один мінус, один мінус, швидко по мені тулять. Я за вертушкою, добре, добре, сідаємо в вертушку, сідайте, заводьте.
Я тікаю в гичку, їдьте без мене.
Блять, у нас трупи, заводь, заводь, заводь. Давай, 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 давай.
Валіть, валіть, валіть.
Давай, я заводь, заводь. Блять, по мені тулять. Прийом, я змився, я змився, вертушка, вертушка пищить, вертушка пищить. Блять. А.
Вирівнюю, вирівнюю, вирівнюю. Вона заглохла. Все, ідеально, я... Ай, сука! Блять.
Повезло, що вертоліт не взірвався. Ми змогли його відремонтувати. Я згадав про президента і вирішив його провідати. Але дарма я це зробив.
Так. Ну, ходімо, подивимося. Ну, вроді нічого так толку не помінялось. Щось тільки червоний дим валить, блядь, звісно, це мінус. Так, ну що, добре. Добрий день.
Став, руки, руки, руки вгору. Тебе бачили, тебе бачили.
Ти хто? Бля. Добре, добре, все, добре, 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 руки, руки, руки.
Працює СБУ, працює СБУ, став руки вгору! Ага, все, молодець, бачу, бачу, ти смірний. Хорошо. Один хтось до мене, один хтось до мене.
Ну, це було ясно, блядь. Стільки часу. Вони мали його знайти, блядь.
Ой, бачив я десь цю маску, бачив я десь цього громадянина. Легким помахом руки зірвав маску з громадянина. Ай, бляха, муха, найшли, найшли. Готуйте допитову. Будь ласка, ключі від підвалу мені ж.
Бля.
Тарики, візьміть каністру з керосином. Все, група «Сокіл-1» грузиться всі на борт, летимо до СБУ.
Та понятно.
Так що, дивися, що нам від тебе треба, якщо коротко? Ти щас нам здаєш вообще все під...
Та ні.
Хто, що, де, скільки вас людей було, скільки вас людей було на викраденні, хто в цьому замішаний ще, які фракції, які кримінальні угрупування, хто вам зі сторони держави допомагав, звідки у вас гелікоптер. Ну, зараз ми, в принципі, поговоримо в уютному містечку.